Україна не наодинці. Європейські партнери беруть на себе більше відповідальності і виділяють мільярди євро на підтримку, посилюють допомогу в цей вирішальний момент. Велика Британія анонсувала найбільший з наданих цією країною пакет військової допомоги Україні на суму 5,6 мільярдів доларів. Європейський Союз та країни-члени ЄС нададуть Україні 3,5 мільярди євро допомоги вже в березні 2025 року. Ранок 24 лютого 2025 року на Київському вокзалі багатолюдно. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга разом із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком зустрічають світових лідерів. У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Київ приїхали на саміт «Підтримуй Україну» президенти Фінляндії, Латвії, Литви, президент Європейської ради та президент Єврокомісії, прем'єр-міністри Канади, Данії, Естонії, Ісландії, Норвегії, Іспанії, Швеції, генсек ОБСЄ, міністр європейських справ Франції, а також ще десятки друзів приєдналися онлайн. Лідери G7, очільники та представники країн Європи і НАТО, міжнародних інституцій. Президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською зустрічає високопоставлених гостей на Майдані Незалежності. Там разом вшанували пам'ять усіх українців, які загинули у цій неспровокованій війні Росії проти України. З хвилини мовчання починається і засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі. Вже зранку стає відомо, ЄС ухвалив 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Обмеження зачіпають 13 банків і включають поступову заборону імпорту первинного алюмінія з Російської Федерації.
Ми маємо підтримувати Україну зараз більше, ніж будь-коли.
We have to support Ukraine right now more than ever.
Ми обговорюємо і, сподіваюся, зможемо ухвалити 16-й пакет санкцій, який включає ігрові консолі, тіньовий флот та різні інші аспекти.
We are discussing and hopefully can pass the 16th package of sanctions, which includes gaming consoles to shadow fleet, the different aspects.
Також ми запропонували нову оборонну ініціативу для підтримки України боєприпасами в короткостроковій перспективі, відповідно до їхніх потреб.
And then we have also put forward a new defense initiative to support Ukraine with ammunition capabilities in the short term.
Тож я очікую, що ця політична дискусія буде просуватися вперед.
No deal.
Жодна угода без цього не спрацює.
So that is very clear.
Це абсолютно зрозуміло.
You can discuss whatever you want with Putin, but if it comes to Europe or Ukraine, then Ukraine and Europe also have to agree to this deal.
Ви можете обговорювати що завгодно з Путіним, але якщо йдеться про Європу чи Україну, то Україна та Європа також мають погодитися на цю угоду.
And that's why we need to be discussed.
Ось чому нам потрібно це обговорювати, що б там не було.
So today we're announcing the UK's largest packet of sanctions since the early days of the war, going after Russia's shadow fleet and going after companies in China and elsewhere who are sending military components.
Сьогодні ми оголошуємо про найбільший пакет санкцій Великої Британії з початку війни, спрямований проти тіньового флоту Росії, а також компаній у Китаї та інших країнах, які постачають військові компоненти.
Later today, I will be discussing further steps with the G7.
Пізніше сьогодні я обговорю подальші кроки з країнами G7, і я чітко заявляю, що G7 має бути готовою піти на більший ризик, зокрема щодо обмеження цін на нафту, запровадження санкцій проти російських нафтових гігантів і переслідування банків, які сприяють ухиленню від санкцій.
And I'm clear that the G7 should be ready to take on more risk, including the oil price cap, sanctioning Russia's oil giants, and going after the banks that are enabling the evasion of sanctions.
Безумовна підтримка залишається з боку Європейського Союзу, підтверджує президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона приїхала не з порожніми руками. У березні Україна отримає від ЄС 3,5 мільярда євро. Також вона наголосила, що ЄС має прискорити негайну доставку зброї і боєприпасів.
The war in Ukraine remains the most central and consequential crisis for Europe's future.
Війна в Україні залишається найважливішою та найвизначнішою кризою для майбутнього Європи.
Putin is trying harder than ever to win the war on the ground.
Путін докладає ще більше зусиль, щоб перемогти у війні на полі бою.
His goal remains Ukraine's capitulation, and we know what could happen next, because it has already happened before.
Його мета залишається незмінною – капітуляція України. І ми знаємо, що може статися далі, тому що це вже відбувалося раніше.
It is not only the destiny of Ukraine that is at stake, it is Europe's destiny that is at stake.
Під загрозою перебуває не лише доля України, а й доля всієї Європи.
Тим часом за океаном перед засіданням Ради безпеки ООН США розсилає членам Радбезу свій варіант резолюції і закликає за нього голосувати. Цей варіант називається «Шлях до миру» і спрямован на зупинку війни.
The reason why, let me say frankly, it's totally unacceptable as the US wants to do today at the United Nations to put the two countries on the same footing.
Причина, чому, дозвольте мені сказати прямо, це абсолютно неприйнятно, так як США хочуть зробити сьогодні в ООН, ставити обидві країни на один рівень.
There is an aggressor and there is a victim.
Є агресор і є жертва.
Збільшити фінансування, продовжити постачання зброї – тільки силою можна зупинити Росію, впевнені очільники Канади та Данії.
Перш за все, я дякую вам, Володимире, за організацію цього саміту і за ваше мужнє лідерство як законообраного демократичного лідера цієї великої нації. Від початку повномасштабної незаконної агресії Росії 3 роки тому ви продемонстрували особисту хоробрість, стійкість і рішучість, непохитний дух, який віддзеркалює незламний український народ. Ви продовжуєте надихати мене та десятки мільйонів моїх співгромадян у Канаді. Давайте будемо абсолютно справедливі і чіткі, що ви і український народ не повинні були пережити навіть і одного дня цієї невиправданої, жорстокої війни. Я вже не кажу про 1096 днів, чи Якщо бути більш точними, понад 4 тисячі днів, відколи Росія незаконно захопила Крим у 2014 році.
Of them since Russia illegally seized Crimea back in 2014. This is not a conflict Ukraine wanted, provoked, or asked for in any way.
Це не той конфлікт, якого Україна хотіла чи який вона спровокувала у будь-який спосіб.
This is a war started for one reason and one reason only: Russia's desire to erase Ukrainian history, expand their empire.
Це війна, розпочата з однієї причини і тільки з однієї. Це прагнення Росії стерти українську історію та розширити територію своєї імперії.
Russia's actions are nothing short of a direct attack against a rules-based international order, an order established in response to the most destructive war in our collective history, a war etched in the memory of the citizens of all of our respective nations for the past 80 years.
Дії Росії є нічим іншим, як прямим нападом на заснований на правилах міжнародний порядок. Той порядок, який було встановлено у відповідь на найбільш руйнівну історію, руйнівну війну в нашій колективній історії, війну, яка закарбувалася в пам'яті громадян протягом останніх 80 років.
An order which
Today.
В мене є три основні послання.
First, I strongly urge every European country to increase support for Ukraine.
Тож я хочу заохотити кожну європейську країну збільшити підтримку України не завтра, а вже сьогодні.
Not tomorrow, but today. Remove all self-imposed red lines, scale up military and financial assistance, and support production directly in Ukraine.
Треба позбутися усіх якихось червоних ліній в голові, збільшити фінансову і військову підтримку та виробництво в Україні.
Conditions for peace are to be set through strength, and I think that is the single most important task for Europe right now.
Умови миру мають бути встановлені на засадах сили. І я вважаю, що це єдине найважливіше завдання для Європи саме зараз.
Secondly, a ceasefire without a sustainable peace cause a lot of danger to all of us.
По-друге, припинення вогню без тривалого миру буде призводити до величезної небезпеки для усіх нас і дасть Росії нагоду перебудуватися, підсилитись і знову атакувати Україну або іншу європейську країну.
It will give Russia room to rebuild, to rearm, and to relaunch an attack on Ukraine or another European country. I have never believed that this war is primarily about Ukraine.
Я ніколи не вірила, що ось ця війна лише про Україну.
You are paying the price for it, but this war is about Russia.
Ви платите високу ціну за це, але це війна, це про Росію, її імперіалістичні мрії.
It's about the imperial dreams, and therefore I find it very difficult to trust Putin and to trust Russia.
І саме тому надзвичайно важливо довіряти, дуже складно довіряти Путіну та Росію.
And it goes without saying that nothing should be negotiated without Ukraine, not only at the table, but in the center of the table, of course.
І нічого не треба обговорювати без України. Україна має бути в центрі всіх перемовин.
Thirdly, we need to ensure Ukraine has a real and strong security guarantee.
По-третє, нам потрібно гарантувати, що Україна має реальні та міцні гарантії безпеки.
NATO membership is, of course, the strongest security guarantee.
Членство НАТО – це найміцніша гарантія безпеки.
It is the easiest way forward.
Це найпростіший спосіб, найдешевший спосіб рухатись вперед.
It's the cheapest way forward. I know that some allies are against this.
Я знаю, що є союзники, які проти цього.
And therefore, I ask the question, if we cannot give you membership of NATO, I think it's the only way forward.
І тому я задаю питання, якщо ми не можемо дати вам членство у НАТО, я думаю, що це єдиний можливий напрямок руху вперед, тоді нам треба знайти інший спосіб, як можна надати Україні чіткі, довготривалі гарантії безпеки.
Then we have to find another way to provide Ukraine with a clear, long-term security guarantee. Let me
У Києві у третю річницю війни і екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він першим зі світових лідерів не побоявся і приїхав в Україну у найгарячіші дні 2022 року.
Yeah, the whole thing is emetic, frankly, and all the language that we're hearing about Ukraine being responsible for the war.
Так, вся ця ситуація, відверто кажучи, викликає огиду, і вся ця риторика про те, що Україна нібито відповідальна за війну, ну, це те саме, що сказати, що плавці були винні в нападі акули у фільмі «Щелепи», або що Сполучені Штати самі напали на Японію в Перл-Гарборі.
I mean, you might as well say that the swimmers were responsible for attacking the shark in Jaws, or the United States were responsible for attacking Japan at Pearl Harbor. It is complete inversion of the truth.
Це повне перекручення правди, це справжній орвелізм.
It's Orwellian. However, we have to focus on what is actually happening here in Kiev and what is really going on in the negotiations.
Однак ми маємо зосередитися на тому, що насправді відбувається тут, у Києві, і на суті переговорів. І сьогодні, якщо подивитися на текст угоди щодо мінеральних ресурсів, він містить, на мою думку, дуже обнадійливі моменти для України.
And today, if you look at the text on the table with the minerals agreement, it contains in it, I think, things that are very promising for Ukraine.
У ньому США зобов'язуються підтримувати вільну, суверенну та безпечну Україну, а також зобов'язується щодо майбутнього фінансування України.
It commits the United States to a free, sovereign and secure Ukraine, and it commits the United States to future financing of Ukraine.
Це надзвичайно важливо, адже не може бути суверенної країни, яка не може сама визначати своє майбутнє, не може вирішувати, до яких союзів хоче приєднатися.
Now, that is very, very important because you can't have a sovereign country that can't decide its own future, can't decide which clubs it wants to belong to, and you can't have a sovereign country that can't decide as part of
Так само суверенна країна має право сама визначати, які війська можуть допомагати їй у забезпеченні безпеки.
3 роки спротиву, 3 роки незламності. Україна вистояла, але боротьба триває. У цей день світ вкотре довів, вона не одна. Підтримка союзників не просто залишається, вона міцнішає. Санкції, зброя, фінансова допомога, гарантії безпеки – це не просто слова, а конкретні дії, які сьогодні ухвалюють у Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні та інших столицях. Україна вже змінила світ, але головне попереду. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.